Привіт, товариство! Дивлюся ваші відоси, та вже мене дуже надоїло спостерігати за тою помилкою, що постійно робите. Мало того, що самі робите, а ще й інших новачків учите тому. Зверніть увагу, от так от працюєте. Уже сте ся навчили, що треба мати з собою лайфлайн, лінію, по якій будете тікати, якщо на вас нападуть пчоли чи шершні. Про те, що руку поріжете, то я ігнорую. Отак от працюєте. Як ви думаєте, добре працюєте? Та ні, звісно, не добре працюєте, бо своєю пилою, в даному випадку тепер у мене велика, ріжете собі і охватку, і одночасно і лайфлайн ріжете. Ну, та якщо не можете знайти у відосах, як правильно, не читаєте інструкцію по роботі від компанії Petzl, там все чітко намальовано, написано, розписано, просто бери і користуйся. Тоді я вам мушу показати. Отак от працюєте, і лайфлайн у вас завжди на рівні колін. Якщо у вас буде лайфлайн на рівні колін, у вас шанси вижити набагато більші. Отак правильно. На рівні колін у вас лайфлайн. Неважно, який тут спусковий. У мене такий, у вас буде не такий. Неважно. Тут діло тепер не в тому, що який там механізм, а в тому, що ваша мотузка ця на рівні коліна має бути. Там, тут ваша охватка, і ви так пиляєте. Все. Зняли з тормоза, чик, і почали пиляти. Якщо щось пішло не так, десь черканули, можете прозівати, може вище буде, можете прозівати. Повиснете, буде больно, но залишитеся живими. І це не ігноруйте. Запам'ятайте, правила техніки безпеки написані кров'ю. Вони червоні. Так що всім добра, бережіться. Лайфлайн на рівні колін. Все, пока, всім добра.